Привіт! Почнемо з гри. Пограємо в лісі з ехом. Я буду кричати вам голосно голосний звук, а ви за мною повторюйте. Домовились? Тож починаємо. А! У! О! І! И! Е! Молодці! Повторили. Ми ротиком промовляли звуки, а вушком їх почули. Вірно. Малята, а тепер пригадайте, з чого складаються слова. Правильно, зі звуків. Звуки ми чуємо і вимовляємо. На письмі ці звуки позначаються буквами. Букви ми бачимо і пишемо. Пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Приголосні м'які і приголосні тверді. Правильно. А зараз пограємо з вами в гру. Подивіться на малюнку два предмети – лак і люк. Промовимо разом. Лак, люк. Перший звук в першому слові лак твердий чи м'який? Вірно, він твердий л. А в другому слові люк. Перший звук л м'який. Ріка, рука. В першому слові ріка. Перший звук який? Ріка. А в слові рука. Вірно. А тепер самостійно. Нора, нора, ніс, ніс. Молодці. Зараз приготуйте, будь ласка, ваші звукові пенали і разом з батьками зробимо звуковий аналіз слів. Пригадуйте, кружечок – це голосний, одна паличка – твердий приголосний, дві палички – м'який. Тож починаємо. Трьохфонемне слово «сир». Порахуйте кількість звуків і викладіть схемою. Друга схема – трьохфонемне слово «сок».
Третє слово більше. Коса. Коса. Порахуйте звуки і викладіть фішки. І останнє слово коза. Коза. Молодці, малята! Дякую всім, хто працював.